Випуск почнемо з простих та зрозумілих речей. Ворог продовжує добивати нашу енергетичну систему. Серйозні ушкодження отримали дві ТЕС. У відповідь ми продовжуємо нищити ворожі НПЗ, кораблі та паромні переправи в окупованому Криму. На лінії зіткнення йдуть запеклі бої, але ми нарешті отримали дозвол завдавати удари по внутрішньому фатерлянду імперії і практично усією західною зброєю, окрім атакамсів. Останні неприємно, але не критично, є ракети від Франції та Британії та наші «Нептуни». Як стверджують військові, саме вони добивали порт Кавказ. І це перше застосування протикорабельних ракет в якості тактичної ракети, що здатна пролітати від 300 до 500 кілометрів і уражати берегові об'єкти. Якщо наші здогадки є вірними, «Нептун» – це ракета, яка може стати певною альтернативою атакамсам, і для «Нептунів» немає заборонених цілей. Усе залежить виключно від рішення військового та політичного керівництва України, а не партнерів. Інша справа, чи можемо ми випускати їх у кількості хоча б 20-30 на місяць, чи це дуже обмежене виробництво. Зважаючи на плач Ярославни, які підняли наші очільники навколо ударів західною зброєю по території ворога, «Нептунів» у нас небагато. Висновки. Ми отримали дозвіл і за наявністю ППО та літаків F-16 зможемо розібратися з ворожою фронтовою авіацією і припинити бомбардування нашої прифронтової території. Це черговий важливий крок для укріплення нашої оборони, але усе буде також залежати від кількості та швидкості наданої зброї. В цілому, я і надалі готовий стверджувати, що без 2000 томагавків, запущених по здичавілій інфраструктурі, шансів на перемогу небагато. А от захищатися ефективніше ми зможемо. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, а в кінці сюжету не забудьте відвідати наш онлайн-магазин фірмового мерчу, бо ми запускаємо літню колекцію і починаємо ось таких чудових легких футболок з нашим фірмовим Енгрі Смайликом. І погодьтесь, що на серці має сенс носити або тризуб, або гарні цицьки, або наш смайл. Коротше кажучи, отримуй задоволення, підтримуй наш проект та вітчизняного виробника. Посилання в описі до відео. А ми продовжуємо наш проект. Для тих, хто не дивиться наші російськомовні випуски, я вирішив ще раз розповісти історію про велике диво православного СВО.
Китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, развратившую все его внутренности, он от этого умер.
И воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они, фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
В принципі, якщо справи підуть так і далі, на Пасху здичавілі будуть казати «Брюс Лі воскрес, воістину воскрес» і осінять себя тройним проворотом нунчаков. Але на цьому православні дива СВО не закінчуються.
Когда был на СВО, у меня постоянно были с собой маленькие четки православные. Даже куда ты идешь, что-то делаешь, едешь, они у меня всегда были в разгрузке. Либо там, когда есть время там помолиться, либо они при мне. И в день, когда я пошел на задачу, я их в окопе потерял. Я перерыл весь окоп, перетряхнули все вещи, я их найти не смог. Я ушел из окопа, через 40 минут я подорвался. То есть я думаю, что примеры более чем яркие.
Чувак забув розповісти, що над тим окопом, де він забув чотки, ще й досі стоїть силовий щит у формі черепа Медведєва, і пробити його неможливо ані Хаймарсом, ані Атакамсом. А вечорами він проєцує в повітря мультики «Ну погоді» та транслює проповіді Гундяєва. В тому відео ще хлопець розповів журналісту, що треба використовувати досвід СРСР у вихованні підлітків, але через хвилину дуже бідкається, що комуністи віру дуже занапастили і Бога нищили на Росії, яка ще з друїдів та Перуна усім дуже допомагала. Коротше, усе за класикою, зміни не спостерігаються. Та все ж не будемо применшувати загрозу ортодоксального здичавілого воїнства. Днями відомий міський божевільний Нікіта Джигурда повідомив, що вирішив приєднатися до Божого воїнства СВО. Виконувати інтернаціональний обов'язок він збирається разом з чоловіком королеви марафонів Бліновської та адвокатом актора Єфремова Пашаєвим. Як зазначають самі здичавілі, якщо до цих трьох вершників приєднається ще й Анастасія Волочкова, уся планета накриється її потужним шпагатом і для людства настануть останні дні. Але й гарні новини. Поки Джигурда оформлює документи, чоловік Бліновської кудись зашарився і на фронті його нема. Можливо, відправився у свій власний марафон. Ну і зрозуміло, що поява фірмового антидронового хрипа Джигурди – це відповідь здичавілих на появу атакамсів у небі над Лаптікандою. Нагадаю, що партнером нашого проєкту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім нашу страхову, і буквально в 3 кліки ви зможете собі оформити автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся.
Але і на цьому тема віри та апокаліпсису не закінчується, а переміщується до нас, в Україну. Тут представники ТЦК вирішили провести мобілізаційні заходи серед крішнаїтів. Можливо, шукали воскріслого православного китайця з попереднього відео. І тут треба віддати належне Міжнародному товариству свідомості Крішни. Їх Бог на допомогу мирянам може відправляти хоч і дивних, але доволі ефективних захисників.
Пішов звідси. Пішов звідси. Ти куди прийшов? Це люди Божі. Ти куди прийшов? Ти кого забирати хочеш? Ти гуляй вообще.
Ну признайтесь, більшість з вас очікувало, що зараз від натовпу відділиться монах з обличчям Джета Лі і здасть нормативи на вступ до Альфи, СБУ або хоча б ССО. Як я зрозумів, з наступного відео частину військовозобов'язаних крішнаїтів таки доправили до ТЦК, і вони там організували справжній перформанс. І в той же час Закарпаття, Свалявський район, крішнаїти та християни заблокували автомобіль, в якому, за їх думкою, знаходиться п'яний представник місцевої влади. Ні, ну я знав, що Закарпаття проблемний регіон, але не очікував, що усе почнеться з повстання буддистів. І тут же саме час втрутитися талановитим голівудським режисерам або продюсерам телемарафону. Спільно ми можемо створити новий всесвіт Мед Крішна, де вже в першій частині закарпатські монахи Шаоліня разом з представниками інквізиції вступають у двобій з Джигурдою, Волочковою та воскреслим китайцем за право на мед з карпатських пасік церкви Московського патріархату. Окремою силою виступають орден Ордоксенос ТЦК та патрульна поліція, що відповідає за чесний або хоча б справедливий розподіл трофеїв. Як завжди, ставки вищі за життя, і переможець назавжди знімається з військового обліку та отримує право на багаторазовий перетин кордону без права перевірки з боку митників. Але не все закінчується так кумедно в цьому житті. Тінь Врадіївки усе більше накриває Україну. Сьогодні з'явилися новини, що вночі на Черкащині невідомі особи кинули вибухівку на подвір'я одного з робітників ТЦК. На щастя, ніхто не постраждав. А от чернівецьким ТЦКшникам поталанило менше. Одного з них задули з газового балончика. У результаті він отримав опіки очей. Поліція повідомляє, що його атакував військовозобов'язаний чоловік.
Чи атакував він у відповідь на лагідну бусізацію, чи це була невмотивована атака на тлі побутової ненависті до ТЦК, на це питання поліція відповіді не дає. Як на мене, подальші подібні ексцеси та ескалація просто неминучі, і рано чи пізно усе закінчиться штурмом будівлі ТЦК і масовими заворушеннями в якомусь місті чи містечку. Зверніть увагу, що я зараз не розповідаю вам, хто правий та винуватий, але у мене, можливо, є відповідь, чому такі сутички відбуваються. Просто хтось почав плутати обмеження прав та свобод людей під час військового стану з порушенням прав та свобод людей. Але сюжет ми закінчимо чудовим відео від загону прикордонників з ЧОПу, які, перебуваючи на фронті, у результаті бойового зіткнення узяли у полон одного здичавілого.
Як тебе взяли в плен?
Блестяще. Спасибо чопским пограничникам за то, что вы нас ебашите. Слава Украине!
Героям слава. Молодець.
Це просто неймовірна відсилка на здичавілу класику.
За что вас задержали?
Не знаю я, за что задержали.
Не знаете, за что задержали?
Я что ли меня задерживал?
Как вы были задержаны?
Блестяще.
Погано, що затриманий не може поставити у гуглі 5 зірочок нашим героям і вказати, що ось у цій посадці можна якісно здатися у полон і врятувати своє життя. Також мені ще трошки не вистачило кришнаїтів, які оточують його з бубнами та співають «Харе стріляти, будем танцювати». На цьому все. Не забудьте зайти у наш онлайн-магазин мерчу. Не ходіть голі та босі без естетичної потреби. І також пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!